Так ось, суттєво розмір посадового окладу збільшиться в апеляційних та місцевих спеціалізованих судах. І значно менше це вже в районних судах. Ми на цьому каналі робили нещодавно відео під назвою «Чи дійсно українським чиновникам збільшать зарплату?». І там розкрита вся ситуація стосовно заробітних плат чиновників. Бо мова йде про чиновників. Прийнято рішення саме для цієї категорії працівників, для чиновників. І для них надаються всі умови для того, щоб їх фінансовий стан покращився у вигляді збільшення їхньої заробітної плати. Якщо казати дуже коротко, то одинадцятого березня цього року Верховна Рада, Верховна Рада України у другому читанні ухвалила закон під номером вісімдесят два двадцять два, який має на меті запровадження єдиних підходів в оплаті праці державних службовців. Ось що має на меті цей закон. Якщо казати про державні органи, то вони будуть поділятися за юрисдикцією. І кажучи вже про суди, про цю тему, то суди обласного рівня, тобто апеляційні суди, віднесені до державних органів, юрисдикція яких буде поширюватися на всій території України. А якщо казати про суди районних, міських, районні у містах та міськрайонні, то вони віднесені до державних органів обласного рівня. І як повідомив вісімнадцятого березня під час засідання Ради суддів України, виконуючий обов'язки Державної судової адміністрації, а це Максим Пампура, розмір посадових окладів працівників апаратів місцевих загальних судів збільшиться на двадцять відсотків, тоді як апеляційних судів та місцевих спеціалізованих судів на сорок шість, від сорока шести до вісімдесят сім відсотків, тобто набагато більше, в залежності від посади. Ось така ситуація. Він це заявив офіційно, що працівники апаратів